Добрий день, шановні глядачі. Значить, ми знаходимося на вулиці Тополянській, 28/2 на автокооперативі «Берізка». Значить, на даній місцевості ми можемо побачити наслідки, які виникли в ситуації повені, яка йде з труби вулиці, з труби Централіту і затоплює в даний момент наші гаражі, які можуть в будь-який момент попливти в річку Псел. В даний момент ми бачимо ярок, який виник внаслідок цієї великої води. Ми добре все бачимо на цьому відео.
Коли стався цей обвал?
Цей обвал виник 2 неділі тому назад, і з кожним невеличким дощем він тільки збільшується, збільшується в діаметрі, збільшується по глибині. І загроза катастрофічна в даний момент. І з кожним випаданням невеличких осадків воно тільки, тільки збільшується. Значить, наверху ми можемо побачити високовольтну лінію опори, яка від ярка знаходиться на відстані приблизно 15 метрів, не більше. І це теж загроза для нашого міста.
Скажіть, будь ласка, куди ви зверталися?
Значить, зверталися з листом до заступника мера Бондаря. Відповідь ще не надійшла. Значить, неодноразово ми зверталися до пана Яковенка Миколи Івановича. Вирішення проблеми вони не бачать і як такової загрози вони теж не бачать.
А казали, що дерево впало на електромережу десь.
Так, дерево впало, ось одне дерево, яке впало, його відрізали сьогодні. Ось сусіднє дерево, наступне дерево, які теж нависли, і в будь-який момент вони можуть порвати лінію електропередач і побити майно, особисте майно громадян.
Ходімте, я зніму зараз весь обвал, щоб було зрозуміло.
Значить, із цієї місцевості дуже гарно видно, як у декількох гаражах обвалилися задні частини гаражів і можна з цього ярка зайти в гараж. Стінки задні проломані.
Сергій, скажіть, будь ласка, а є загроза зсування цих всіх гаражів у річку Псел?
Так, значить, гаражі знаходяться на насипному ґрунті, який насипали 30 років тому назад і побудували дані гаражі. Значить, зсув ґрунту буде забезпечений на 100% тим, що, значить, по всім розрахункам, значить, будівництво повинно бути і без підмивання ґрунту на склоні до 30 градусів. Якщо склон превишає 30 градусів, значить, а даний склон знаходиться на піщано-глиновій суміші, то третя або четверта частина гарантована, а то, мабуть, і половина гаражів з ґрунтом, на якому вони стоять, підуть повністю в річку Псел. І тоді виникне загроза підтопленню Луки, Барановки, кладовище, яке знаходиться біля села Чернеччина.
Це Тополя.
Ну, наслідки будуть просто непередбачувані.